На фоні мене буде ще одна людина. Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, рада вітати вас на своєму каналі. І як ви вже здогадались по назві, сьогодні ми будемо говорити про програму обміну для студентів Erasmus+, в якій я беру участь. І вже за місяць я поїду навчатися в Естонську академію мистецтв. Тож, я думаю, це відео буде корисним для вас, можливо, ви зможете дізнатися щось нове про цю програму обміну і для мене, оскільки я хочу розповісти про свої очікування. І думаю, через півроку це буде цікаво переглянути, порівняти очікування і реальність, тож давайте розпочинати. Як і в кожній історії є передісторія. З, мабуть, другого курсу я дуже хотіла взяти участь в програмі за обміном, але єдина умова, яку я не могла виконати, це наявність міжнародного сертифікату про знання англійської мови. Ось. І вийшло так, що на другому курсі я вирішила для себе, що я закінчую другий курс, влітку я готуюсь і весь третій курс я готуюсь до міжнародного іспиту з англійської мови, і я подаюсь на другий семестр четвертого курсу, але я не врахувала один маленький нюанс, те, що на другий семестр четвертого курсу подаватись не можна, оскільки там диплом. Ну, це так в нашій академії, в Львівській національній академії мистецтв, як в інших вищих навчальних закладах, академіях, я не знаю. Але останнім терміном, коли мені можна було податися, це був якраз таки перший семестр четвертого курсу. І в мене досі не було сертифікату, який підтверджував би мої знання англійської мови. І це був ступор для мене, я не знала взагалі, що робити. Але я вирішила, що це останній шанс, коли мені можна подати свої документи і нічого не втратити, тому я згадала, що ще в Запоріжжі в 2020 році я закінчила мовні курси з англійської мови, і я подала цей сертифікат. Звичайно, це сертифікат не міжнародного рівня, і за це я переймалась найбільше. Ось. Але, як ви можете зрозуміти, мене все-таки взяли. І я, в принципі, зі своєї точки зору хочу сказати, що, по суті, якщо у вас немає ніякого сертифікату міжнародного рівня, то ви можете отримати цей сертифікат будь-де, навіть проходячи якийсь тест безкоштовний, і прикріпити його безпосередньо до всіх документів, які ви подаєте на обмін. Але, ну, це, знову ж таки, буде на вашій совісті, тому що якщо у вас дуже низький рівень англійської мови, то для вас буде складно розуміти всі предмети, які ви будете вчити в тій країні, куди ви їдете. І, ну, це не має бути обов'язково англійська мова, може іспанська, там італійська, в залежності від країни і від вимог. Також мені треба було визначитись, в який навчальний заклад я хочу вступати, обрати для себе 3 навчальних заклади і написати мотиваційні листи, прикріпити моє резюме і також прикріпити моє портфоліо. І оскільки в мене теоретична спеціальність, я взагалі не знала, що прикріпити в це портфоліо.
І я прикріпила свої статті за ті роки, коли я навчалась в академії, і також я прикріпила свою кураторську діяльність, яка в мене була ще на першому курсі, і це було зараховано. Але оскільки в мене теоретична спеціальність, то в багатьох вищих навчальних закладах за кордоном я просто не могла її знайти, тому що там був графічний дизайн, там був дизайн костюму, архітектура, але історії теорії мистецтва ніде не було. Я обрала три країни. Це була Естонія, Норвегія і Польща. І ось якраз таки з Естонської академії мистецтв мені надійшов лист, що моя заявка схвалена і я учасниця програми обміну. Я не знаю, чи варто взагалі розповідати прям всі-всі нюанси, тому що якщо я це буду робити, це відео буде на півгодини. Але я розповім, ну так, основне, що кожен хоче почути, це житло. Я буду жити в гуртожитку, і ну, у вас є можливість або там жити в квартирі, орендувати квартиру, або жити в гуртожитку. Але чесно скажу, що квартиру орендувати я не мала сміливості, тому що я розуміла, що якщо я приїду в іншу країну, якщо я там нікого не знаю, то це, мабуть, буде проблематично, а онлайн це робити, як на мене, не дуже безпечно. Тому все ж таки я віддала перевагу гуртожитку, і я буду жити в ньому. Насправді це буде мій перший досвід життя в гуртожитку, і мені буде цікаво взагалі прожити це, познайомитися з новими людьми, пожити з однією людиною в кімнаті. Тому так, я трішки хвилююсь за це, звичайно, мені здається, як і будь-хто <laughs> хвилювався б, оскільки це такий новий досвід, це нові знайомства, і все одно це трішки страшно. Також я вже приблизно знаю, які в мене будуть предмети, оскільки про все це повідомляється в листах, які вам надсилають на пошту ваш куратор, який є в вищому навчальному закладі, куди ви плануєте їхати за обміном. Тому ось хочу відмітити, що ось ця комунікація з кураторкою в моєму випадку, вона є дуже легка, і всі питання, які в мене виникають, Я можу поставити їй і отримати відповідь. І так, друге, що мене хвилює, це, звичайно, розуміння іноземної мови, зокрема англійської мови, і комунікація між викладачами, комунікація з студентами і так далі. Але я сподіваюся, все буде нормально. Ми одне одного якось зрозуміємо. Але також мені дуже цікаво було б повчити естонську мову, але я знаю, що вона доволі таки важка. І я навіть вчила фрукти, овочі естонською, але естонська дуже-дуже прям кардинально відрізняється від української мови. Що я хочу отримати від цього обміну? По-перше, це досвід навчання за кордоном і зрозуміти для себе, чим навчання відрізняється, оскільки я ніколи не мала такої можливості, і мені буде дійсно цікаво подивитись, як проходять лекції, як комунікують між собою там студенти з різних країн. Друге, це, звичайно, завести якісь нові знайомства для себе, познайомитися з людьми з різних країн, дізнатися більше про культуру і традиції різних країн і розказати трішки про Україну, про наші традиції, про наших видатних українських діячів культури і так далі. І третє, це, звичайно, подивитися на мистецтво, подивитися на художників, на студентів, які працюють в цій сфері, відвідати музеї, галереї і знайти щось нове і цікаве для себе. Я думаю, що на цьому я буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете ставити їх в коментарях. Я зможу вам відповісти детальніше, або ви зможете написати мені в Інстаграм. Ось, тому я дуже вдячна вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей, і пока-пока!